У-тю-тю, дивись уважно. Так, потрібно трохи розім'яти, розкатати в один пласт пластилін. Ось так. Провернемо його, щоб він був рівним. Готово. Тепер виріжу прямокутник і приклею його до стіни будиночку. Ось так. Чудово. Робимо візерунки. Відмінно. О, пензлик. Він мені й потрібен. Ой, морозиво. Ммм, смачно. До речі, мені знадобиться багато паличок від морозива. А поки що я пофарбую свій будинок у темний відтінок. Чудово! Морозиво закінчилось. О, і ще одне. О, додам текстури за допомогою губки. Ось так. О, чудово. Готово. Це вже не потрібно. О, подивіться, як багато паличок для морозива. Вони мені потрібні. Беремо одну. Відламаємо. О, і з цих паличок я зроблю фасад будинку. От сюди на стіни. Чудово. І на дах. Готово. Мені дуже подобається. А тепер все це треба пофарбувати. Дошки будуть чорними. А між ними додам червоний колір. Що? Що це? Ванеса? Ой, я на тебе потрапила. Пробач, я випадково. Мій будиночок вже пофарбований у рожевий колір. А в якості прикраси я додам маршмеллоу. Ось так низ будиночка буде дуже гарним. Ох ти, ти мені допомагаєш? Ми чудова команда із тобою. Клас! А тепер за допомогою декоративного валика я додам серця на свою стіну. Ось так. Подивіться, як весело та гарно вийшло. Дах у мене буде такої ж форми. Багато сердечок. Як гарно. Ой. Геть. А мій дах буде у вигляді кажанів. І в якості прикраси я додам моторошні крила. Чудово! Тепер на черзі вікна. Ось так. А у мене вони будуть рожеві.
Її серце на даху буде сяяти. Ура! Подивись на мій дах. Так, зовні будиночок вийшов те, що треба. Бу! Ой, не лякайся. Дивись, що у мене є. Гарний скотч. Ми зробимо таку плитку у тебе у нижній кімнаті. Дивись, як чудово виходить. А стіни прикрасимо рожевими бантиками. Хм, милота. І один тобі. От сюди. Ха-ха. Стоп. Що? Що відбувається? Ще трохи. Ще трохи. Так, подивимось. Оу, шматочки, те, що треба. Викладу ними підлогу. Готово. І пофарбую в бетонний колір. Мені дуже подобається цей відтінок. Чудово. Стіни прикрасимо чорними трояндами. І не можна забувати про свічки. Так, багато їх не буває. Додам меблі. Стільці от сюди. Годинник. Комод. Ну, як тобі? Вампірський будинок у всій красі. Правда? Мені також дуже подобається. Ха-ха. Що? Дивись. Тут раковина. Поруч плита. А це маленький холодильник. От він. Додам полички, смаколики та прикраси. Можна вже взяти улюблені пластівці. Ой, я зовсім забула про стіл. Зачекайте трохи. До речі, стіна буде із зелені та квіточки. Ось так. Зараз я тут все замету. От стіл, стільці. Ну, як тобі? Сідай, тримай тарілочку для сніданку. Смачного, Барбі. Ну от, пригощайся. Так, кімната вийшла чудовою. Дуже гарна. Моя кімната просто відмінна. Який милий килимок. Ідеальний для наступної кімнати. А стіну я прикрашу гарними шторками. Додам рожеве ліжко та гірлянду, торшер, тумбочка, шафа для речей, телефон. Ну, подивись, тобі подобається, Барбі? Звичайно, подобається. Ну, яка краса! Це просто чудово.
Відпочивай. І котик поруч. Рожевий планшет. Все, як ти любиш. І мені також дуже подобається. О, пелюстки. Кейт. І цей приберемо, і цей. Який запах. У мене на килимі будуть справжні пелюстки троянд. Квітами я прикрашую стіни. Чорно-червоне ліжко. Готово. Манекен. Дзеркало для себе коханої. Ну, як тобі, моя люба? Вийшло неймовірно. Все, як я люблю. В моєму похмурому стилі. А у мене все рожеве. Мені так подобається більше. А останньою кімнатою буде ванна. Сама ванна буде у вигляді туфельки. А на стінах з'являться метелики. Нам треба додати необхідне приладдя. І не можна забувати про туалетний столик. Скільки у тебе баночок? Ну як тобі, Барбі? Ванна така гарна. О, і піна тут. Яка краса! Метелики? У мене є щось краще. Кажани? Ха-ха-ха. Додамо їх сюди. Так, свічки, портрети і, звичайно ж, стіл. Чорний, як моє серце. Чогось не вистачає в їдальні. Хм, і чого? Звісно, крові. Ах, так. М, мені подобається. Нальємо її в келих. О, так, а тобі подобається? І останній штрих. Дивовижно. Полюбуйся, Ванессо. Мм, диви, що я маю. Я облаштую зону для пікніка для своєї коханої Барбі. Ось так. Дуже затишно та мило. І паркан. Все готово. Ну що? У мене також готовий простір перед будинком. Хм, який гарний песик. А моя Барбі буде на машині. А моїй транспорт не потрібен. Ха-ха-ха. Ух ти! Яка краса! Мій будинок вийшов дуже милим в рожевих відтінках.
Мені теж подобається мій будинок. Якщо чесно, мені подобаються обидва будиночки. Правда? Так. У мене є мрія про гарний рожевий будинок. Я навіть знаю, що мені потрібно для цього зробити. Сусідко, ти там що, у хмарах літаєш? Все, я збираюся зробити будинок своєї мрії, і ніхто мені не завадить. Першим ділом пофарбую будинок у свій улюблений рожевий колір. Ви тільки подивіться, як гарно стікає фарба. Так, ще трохи. Готово. Я пофарбувала свій будинок. Здається, вийшло здорово. Тіфані, а ти що робитимеш? Рожевий, серйозно? Куди крутіше буде пофарбувати свій будинок у фіолетовий. Стріляємо фарбою з мого автомата. Так, виходить чудово. А дах буде чорним за допомогою пальника. Виходить швидко та круто. Що це Джес вигадала? Давайте, давайте, тягніть до мене на подвір'я. Дякую. А тепер давайте обклеїмо плівкою цей металевий бак. Супер! Ну а тепер моєму помічнику Сему залишилось вирізати вікно. Сем, і не забудь вставити раму, будь ласка. Звісно, міс Джес, все зроблено. І про яскраво рожевий дах я також не забув. Ой, як здорово! Нагадує дах замку справжньої принцеси. Ну от, я все зробив. Приймайте роботу. Це саме те, чого я й хотіла. Я в захваті. Серйозно? То я теж так можу. Та без всяких помічників. У мене будуть свої вежі. Вони явно виглядають крутішими, ніж рожеві. Так, ось це я розумію. А тепер я візьму чорний папір, ножиці і виріжу з паперу красиві візерунки. Так, те, що треба. Ну, а тепер приклеїмо їх на будинок за допомогою жуйки. Сюди, сюди і от сюди. Як же мені подобається дизайн! Але це ще не все. Тепер беремо серце трафарет і покладемо зверху плівку. І починаємо обережно розмальовувати. Контур буде чорним. А всередині я зроблю все різнокольоровим. Ага, ось так. Ще трохи і буду переходити до кольорових фарб. Ох, яке яскраве сердечко. Мені подобається.
Додамо ще зелений і блакитний. Готово. Швидше приклеїмо на будинок. Ну, як же круто! Ей, а що там за гуркіт? Мій помічник вирішив зробити для мого будиночка гарний ганок. Ну, яка краса! Радий для вас старатись, Джес. Ой, боляче! Я вдарив себе молотком. Що робити, що робити? Ну, який незграба цей помічник Джес. Добре, не буду відволікатись. Треба і мені дещо придумати. Так, є ідея. Для початку прикрутимо до ганку ось такі стовпчики. А тепер зробимо дах. І встановимо чорний паркан. Готово. Тепер на ганку я зможу робити барбекю. Давайте підсмажимо пару котлет для бургера. Ммм, який аромат. Ось цей гарний пончик буде здорово тут виглядати. А чим це так пахне? Ого, Тіфані смаже щось смачне. Ех, а я так зголодніла. Що ж мені поїсти? О, ідея. У мене є спеціальний апарат, за допомогою котрого я зможу приготувати солодку вату. Вже відчуваю цей солодкий смак. Ох, виглядає апетитно. Спробуємо. Ммм, смакота. Ой, я згадала, що в будинка моєї мрії є хмаринки. Саме їх і не вистачало для повної картинки. Поставимо сюди хмаринки. А тут постелимо райдужний килимок. Ох, як же мені подобається. Ну і що, поглянемо на будинок Джес ближче. Не знаю, як ви, друзі, а я у захваті. Здається, він дійсно виглядає як будинок мрії. Ну а тепер час завітати до Тіфані. Від райдужного килимка сусідки вона явно не в захваті. І свій вирішила зробити з чорного вугілля. Так, дуже цікаве рішення. Також Тіфані розставила свічки, напевно, щоб ніхто не заблукав. І поставила пару гробків. Ну а що, дівчата, ваші будиночки ззовні вже готові. Ви обидві впорались на відмінно. Можемо рухатися далі. Зайду я всередину. Ох, у мене в кімнаті так порожньо. Гадаю, варто зробити ремонт всередині будинку. Для початку повісимо ось тут гірлянди. Потім ось ці гарні шторки. Ну, хіба це не краса? Що б ще додати? О, зроблю я пару фоток.
Ну, яка ж я гарна! Просто приголомшливо. Гадаю, що мої селфі будуть чудово виглядати на шторі. Зараз я їх туди приклею. Ага, ось так. Додам ще ніжно-рожеві квіточки. Ох, що може бути гарніше за мене? Так, мені дуже подобається. І я вже знаю, що робити далі. Беремо фарби та пензлик і приступимо до малювання. Замість полотна у мене будуть двері. На них я хочу намалювати милого єдинорога. Ріг у нього буде фіолетовий. Далі намалюємо очі з віями. Потім жовті вушка. Головне нікуди не поспішати, тоді точно вийде дуже мило. Носик я також зроблю жовтим. А ось тут намалюю рожевий язичок. От і все. Чарівний єдиноріг готовий. Хм, а от стеля мені зовсім не подобається. Виглядає похмуро. Давайте прикрасимо її поролоновими трубами. Ось це інша справа. Вони кольорові і нагадують мені веселку. На стіні я хочу повісити м'які рожеві подушки. Ось так. Виглядає стильно та романтично. Хм, а що зробити з підлогою? Ну, звісно, треба постелити килим. Нехай він також буде рожевим. Розкладемо подушки та іграшки. Так стане набагато затишніше. Ну, яка краса! Про краще я й мріяти не могла. Тепер можна трохи відпочити. Я дуже круто задекорувала будинок зовні. То і всередині я зроблю не гірше. Першим ділом на стіну повісимо постер мого улюбленого рокерського альбому. Клас! Ну а іншу стіну я прикрашу вініловими пластинками. Із шин я планую зробити стіл. Ага, готово. На стіл поставлю чорний канделябр, павучка і тикву. Пару черепів також зайвими не будуть. Ну а в цьому кутку я поставлю пуфік, на котрому я сидітиму. Ну що, вийшло похмуро і дуже по-рокерськи. Я обожнюю свою кімнату, швидше провести тут вечірку. Мені потрібні найбільші потужні колонки. Так, ці в самий раз. Ого, намічається голосна вечірка. Чи готова до цього сусідка Джес? Зараз зіграємо моє улюблене соло на гітарі. Так, солодкому сну Джес прийшов кінець. Звідки такий шум? О, ні, яка жахлива музика. Дуже, дуже голосно. Мене навіть зараз здує звуковими хвилями. Моя шалена сусідка Тіфані вирішила влаштувати тут рок-концерт.
Хоча б послухаєш гарну музику, Джес. Ні, вимкни. Зараз же. Ох, у мене зараз вуха зав'януть. Ну, знаєш. Віддай це мені. Хочеш грати на гітарі? Тримай укулеле, воно хоча б приємно звучить. Джес, ти серйозно? Так, сусідка у мене зануда.